Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас знову історія України. Ось така книжечка ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, американсько-канадський дослідник. Україна. Історія її земель та народів, друге видання. Я нагадаю, що я вивчаю історію завдяки такій його праці великій, і у попередньому відео ви також можете приєднуватися, читати цю книгу разом зі мною. І у попередньому відео ми з вами говорили про статтю, уривок, точніше, із статті про дві руські народності Костомарова, де він говорив про українців, росіян та поляків. Маґочій наводив уривок з цієї статті, і я його з вами разом розбирала. Сьогодні ми закінчимо розділ «Історичні уявлення». Я ще нагадаю, що ми ще стоїмо на докиївських часах, і ми з вами будемо закінчувати тим, що закінчимо його радянською історичною позицією. Тобто сьогодні ми розберемо, як Радянський Союз трактував нашу історію України, яка у них була історична позиція по відношенню до нашої історії. І <laughs> тема гаряча, тому давайте натягнути і розпочинати. І Маґочій пише, що от якраз більшовицька революція 1917 року та уже подальше заснування Радянського Союзу 1922 року, звичайно, змінили хід російської історичної думки. Але ця зміна, вона наступила не так швидко, і в 1920-ті роки поруч із цими такими марксистськими думками з'явилися і немарксистські історичні дослідження. Частково також погляди Грушевського, ми з вами його розбирали, коли говорили про історичну позицію України, тобто про українську історичну позицію. Ми з вами говорили там про працю Грушевського, і от погляди Грушевського, вони вплинули на таких немарксистських істориків російських, як, запам'ятаємо собі, це Олександр Пресняков, 1918 та Матвій Любавський, які почали шукати походження уже Московської держави не в Києві, а у північно-східних Ростові, Суздалі та Володимирі. Але, з іншого боку, у нас були також російські історики-емігранти, уже на чолі з таким вченим, як Георгій або Джордж Вернадський, і все-таки ті вчені, так, вони далі стояли, ті емігранти, так, російські, вони стояли на засадах російської історичної позиції, ми також з вами її розбирали. Вони стояли на засадах російської історичної позиції 19 століття, Соловйова та Ключевського. У радянській Україні уже у принаймні 1920-х роках, пише Маґочій, працювали також не лише історики-марксисти, тобто продовжувала свою роботу, звичайно, і школа Грушевського, уже під його керівництвом, відколи він 1924 року повернувся уже до Києва з еміграції на Захід. І погляди Грушевського навіть підтримували, пише Маґочій, радянські українські марксисти, на кшталт, запам'ятаємо собі, так, Матвія Яворського, який у своїх працях підкреслював так, соціально-економічний розвиток, так, якусь класову боротьбу в українській історії. Але що сталося тоді, коли прийшов Сталін на початку 1930-х років? Звичайно, тоді Сталін вирішив <laughs> ліквідувати залишки усіх, якби, ідеологій, які не збігалися з цією великорусько-більшовицькою версією марксизму. І більшість представників вже української школи разом з Грушевським, звичайно, були змушені мовчати, були ув'язнені, заслані, на жаль, так, і так далі. Але ті, хто вижив, так, ті, хто вижив, вони або мали прийняти нове тлумачення, так, Сталіна і його ідеології, або мали прийняти оце нове тлумачення східноєвропейської історії. І все, <laughs> ніяких варіантів інших не було. Тобто спосіб, у який це тлумачення застосовувалося до тих інших неросійських національностей, називали, типу, що це формула меншого зла. І у новій уже більшовицькій державі, яка спиралася на оці марксистські ідеологічні принципи, які були пристосовані до місцевих умов Леніним і Сталіним, звичайно, національна проблема, вона викликала цікавий такий інтерес. І ленінська політика, як пише Маґочій, вона не допускала крайнощів, до яких доходив ще царський російський націоналізм, коли він заперечував існування українців як окремої нації.
Але, незважаючи на те, що більшовики так ніби визнавали українців за окрему народність, вони сподівалися, як пише Маґочій, жити з ними в одній державі, в Радянському Союзі. І для цього якось було треба так би виправдати оцей ленінський лозунг, так, що типу Росія – це в'язниця народів. І рішенням стало те, що оця теорія рішенням стала теорія меншого зла, яку от колишній історик радянський Костянтин Штеппа, він описав таким чином, я зацитую. Хоча приєднання неросійських народів до Росії було злом, особливо коли йшлося про втрату їх національної, так, незалежності, та це було, як він пише, меншим злом, якщо уявити, що б могло б статися, так, в результаті їх приєднання до якоїсь іншої великої держави. Тобто, бачите, як вони собі міркували. Тобто, <laughs> вони собі думали, що приєднання України до Росії слід вважати злом, але меншим злом, ніж якби, наприклад, Україну поглинула там Польща, Туреччина, там, чи Швеція і так далі. Тобто, ось така була цікава <laughs> теорія. І, як ви бачили, що щоб мінімізувати оцей вплив меншого зла, звичайно, російські та українські радянські історики, вони наголошували, що от є завжди дружба між народами, між двома народами, так, і що дружба для українців з росіянами, вона виглядає вигідно, бо Росія нібито так могутня держава приєднала Україну до себе, і таким чином ніби вона стала так, Росія для України старшим братом. І найпопулярнішим прикладом типу цієї дружби, <laughs> так, братнім російським народом та українським народом був оцей акт воз'єднання, як пише Маґочій, який відбувся у Переяславі у січні ще 1654 року, де козацький гетьман Богдан Хмельницький, він присягнув на вірність цареві. І от, до речі, на честь 300-ліття, як пише Маґочій, так, цієї події у 1954 році у Радянському Союзі тоді відбулося таке пишне святкування оцієї Переяславської угоди, тобто там були різні якісь семінари публічні, бла-бла-бла, випуск великої кількості публікацій на цю тему. Тобто це, знаєте, так зображувалося Ну, бачите, як це святкування, воно показує, який був хід взагалі тієї радянсько-марксистської історичної думки в ті часи. Навіть у своїй короткій історії України 1928 року історик Яворський писав, що українці у 17 столітті вони, цитую, не знали, яка доля гірша за шляхетську жде їх у майбутньому під рукою московського дворянства та його самодержавця Білого царя. Проте у 1940 році у новому підручнику уже було зроблено інший висновок. Було зроблено висновок, що типу приєднання України до Російської держави воно стало таким меншим злом, ніж підпорядкування там Україні, наприклад, польським панам чи турецьким султанам. І нарешті у 1950-х роках вже писали навіть, що приєднання до Росії всього-навсього, цитую, знаменувало воз'єднання, бачите, не приєднання, а навіть воз'єднання двох великих братніх народів, яке врятувало типу Україну від загарбання Польщею та Туреччиною. Тобто, бачите, як подія 1654 року, яка святкувалась через 300 років, уже як акт воз'єднання, а не приєднання. І це показує, як взагалі радянська наука повернулася до оцього передреволюційного російського тлумачення історії Східної Європи. І відповідно до концепції оцих всяких радянських критиків, Київська Русь, вона вже вважалася спільною колискою для усіх східних слов'ян. І політичні, і культурні традиції оцього такого середньовічного утворення пізніше нібито перейшли сильнішому старшому братові, сильнішому старшому народові, тобто це росіянам. Отак це трактувалося. Спершу це перейшло як Московській державі, потім уже Російській імперії, а тоді її наступнику Радянському Союзу. Тобто, <laughs> боже мій. Далі, і Маґочій пише, що стосовно цієї спільної київської батьківщини, так, то вона була заселена, пишуть, з давньоруською народністю.
чиї представники, мовляв, говорили давньоруською мовою. І початок кінця якраз поклала монгольська навала у середині 13 століття, коли от південні та західні руські землі були відірвані від решти територій і почали розвиватися окремо, згодом перейшовши уже під владу Литви, а потім і Польщі. Тож, згідно взагалі з цією радянською концепцією, формування українського та білоруського етносів і мов, воно припадає на період між 14 та 16 століття. І всі території незалежного розвитку українців до 14 століття вони трактувалися як якісь буржуазно-націоналістичні. Тобто ця ідеологія, звісно, вона конфліктувала з позицією Грушевського, і позиція Грушевського вважалася типу такою ворожою, реакційною, яка загрожувала <laughs> радянській догмі про цю теорію вікову єдність, спільну дружбу, так, братність між українським і російським народом. І у підсумку, що ми можемо зазначити, що взагалі сьогоднішні, як пише Маґочій, прочитання історії оцієї Східної Європи в цілому і України, вони базуються на історичних концепціях, сформульованих ще у 19 столітті. І, звичайно, ступінь відмінності коливається, залежно від того, хто розглядає цю концепцію, чи це з перспективи російської позиції ми дивимося, так, на історію України, чи ми дивимося з перспективи польської, чи української, чи радянської. І російська позиція, вона наголошує на оцьому, як пише Маґочій, неупинному політичному рості, починаючи з доби Київської Русі, після перенесення політичних центрів та населення на північ, спершу до Володимира на Клязьмі, ми це з вами проговорювали, так? Пізніше до Москви, Санкт-Петербурга і знову до Москви. Тобто наголошує на такій гегемонії радянської держави. За <laughs> отакою схемою, радянською історичною позицією, ну, виходить, що в Україні взагалі не було якоїсь незалежної історії, якщо чесно. Тобто от як вони тепер трактують історію. Як ми знаємо, традиційна, от, наприклад, польська позиція, вона також не допускала існування окремого українського історичного народу. Ми це з вами говорили, коли розбирали, як поляки трактували нашу історію. Тобто поляки, вони також не допускали існування оцього окремого українського історичного процесу, оскільки вони вважали, що Україна є лише окраїною польської цивілізації, так? І що більша її частина, як пише Маґочій, особливо території на захід від Дніпра, Вони бачилися Польщею, невід'ємною частиною Польщі, де, типу, єдино щось таке позитивне, це те, що от поляки, вони якби були наші захисники цієї західної цивілізації, і що, от, Боже, наскільки ми їм маємо завдячувати і так далі. А от українські історики вели відлік свого етносу ще перед 9 століттям, тобто ще до виникнення середньовічної Київської Русі. І згідно з цією позицією, так, українською історичною позицією, населення Києва, воно не повністю переселилося з цих земель після монгольської навали у середині 13 століття. А руська, тобто так, українська цивілізація лише трохи перемістилась на захід до Галичини і Волині, щоб уже потім повернутися на Дніпрянську Україну у 17 і 18 столітті у вигляді уже такого утворення, як козацтво, яке ми пізніше з вами до нього також доберемося. А у 19 столітті вже почалося, так би мовити, національне відродження русько-української цивілізації, яке вже переросло на початок 20 століття у якусь таку маленьку недовговічність, незалежність, недовговічну незалежність України. Так, а після Другої світової війни то взагалі радянська позиція оця, вона стала таким, знаєте, варіантом дореволюційної оцієї російської концепції. Тобто Київська Русь, знову ж таки, трактувалась як колиска усіх оцих східних слов'ян, братніх народів, так, які опинилися, східні слов'яни, так, які опинилися у Радянському Союзі, і це вже трактувалося, що Київська Русь – колиска оцих східних народів. Тобто була оця ідея братства, єдності, ми один єдиний народ і так далі. Але російська гілка ніби вважалася старшим захисником двох інших гілок, тобто української і білоруської, так? Від чого? Знову ж таки, як росіяни все примальовують, що ми вас захищаємо. <laughs> Від кого? Звісно, вони тоді говорили, що від Польщі, від Османської імперії, а потім і від європейських держав, особливо Німеччини у ХХ столітті. Тобто от як це все прибаутками всякими подавалося. І що вийшло з того? Що вчені на Заході, зокрема у США, як пише Маґочій, здебільшого дотримуються традиційного російського тлумачення історії Східної Європи. На жаль.
Я надію, що повномасштабна війна якось змінює потихеньку цю ситуацію, але, тобто, якою ціною ми платимо за це? Пише Маґочій, що Київська Русь, Московія, Російська імперія та Радянський Союз, вони бачаться тим вченим на Заході ланками окремої історичної тяглості, яку у популярній, а часто і у професійній літературі називають просто Росією. І ті, хто прийняв традиційну цю російську позицію, вони водночас, звичайно, заперечують схему української історії, яку сформулював ще Грушевський, так, та його наступники, його підопічні. Вони заперечують і говорять ці вчені, так, які підтримують російську історичну позицію, що наші українські дослідження є якісь підозрілі, що вони, мовляв, служать нашим політичним інтересам, служать інтересам радикальних українських націоналістів, от як ще нас називають. Тобто, бачите, що твориться в цьому світі, в цій історичній позиції. Але Маґочій пише, що далі у цій книзі він буде більше уваги приділяти не питанню тому прийняття там, чи неприйняття якихось теорій, так? А він буде подавати суто в хронологічній послідовності, що відбувалося приблизно з першого тисячоліття до нашої ери і аж до наших днів на території, котру з 1991 року, так, ми називаємо незалежною державою Україною. Звісно, це ми маємо на увазі також і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і так далі. Тому на цьому ми закінчимо. І наступного разу я буду починати вже новий розділ. Ось так ми з вами розібралися в історичних уявленнях. Ми побачили, яка була радянська історична позиція, яка була українська історична позиція, як Костомаров говорив про відмінність між українцями, поляками і росіянами, чим вони відрізняються. Дуже цікава стаття. Також ми говорили про польську історичну позицію і, звичайно, про те, що таке Східна Європа, тому що ви бачите, що термін «Східна Європа» ми все частіше зустрічаємо в цій книжці. І ми говорили про російську історичну позицію. Ми закінчили цей величезний, ну не величезний розділ історичних уявлень різних народів про історію України. Наступний розділ називається дуже цікаво. Це степові райони та міста Північного Причорномор'я. Я ще нагадаю, що це ще до київські часи. Так, ми ще не починаємо Київську Русь, ми поки що наступного разу будемо говорити про степові регіони.
Ну все, всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступному відео, де вивчимо степові регіони.